Добрий день! Сьогодні я хочу поділитися з вами одним дуже таким великим секретом. І от, щоб отримати успіх, успіх в життю від свого життя, від своїх цілів, від всього, це значить, треба мати оцей секрет. А що таке успіх? Успіх – це коли ти дійшов до свого кінця своєї цілі, твої мрії всі збулися, і тебе сам Отець, сам Бог цілує в твій чубчик. Оце і є успіх. І твоє щастя прямо, ну, розриває тебе по, по всіх цих напрямках. І от для того, щоб отримати такий великий поцілунок в чубчик, потрібно пройти, виконати свої цілі. А так як ми знаємо, що, наприклад, коли навіть я закінчила школу, то я навіть не думала, ні ким я буду, ні чим я буду. Поступала на хімічний, не поступила, перейшла у швейне производство. А, ну, так просто і кидала мене судьба. Ну, дякуючи тільки Богу за те, що у мене все-таки була, як кажуть, я дуже любила шити, і я любила різні самі ці створювати моделі. З дитинства. Навіть мама мені купить якесь небудь там платячко, я їй обов'язково щось та й перешию, поки її немає, тому що мама моя шила. Поки її немає, я вже іноді буває так, що щось наріжу, напартачу від мамочки, потім получу. Але разом з тим я завжди хотіла цим бути. Ну, як за ціль я не ставила. І потім, коли я вже переїхала в Росію, я поставила собі ціль, поки ціль, я дуже хотіла вже, як би сказати, як займати спеціальність, сидіти в кабінеті. От в мене не було, ким я буду, чи там я економістом, чи я бухгалтером, але головне, щоб я сиділа в кабінеті і щоб я собі робила свою роботу. Оце була моя мрія. І досліджуючи так все це, і ясне діло, що я сиділа і, <laughs> і це робила. Ну, досліджуючи так по других, дивлячись це, і е, зрозуміла такий життєвий секрет. Якщо ми, наприклад, ставимо за ціль, от, наприклад, діти закінчують школу, чи там, ну, в більшості всі, коли е, виходять у світ, як кажуть, вони е, вже йдуть з цілями. І якщо він собі, дитина поставила собі вже, ну, хлопець чи дівчина, що вона буде хірургом, чи терапевтом, чи ким, що вона цим лікарем обов'язково буде, значить, вона проявляє такі сходинки, як кажуть. Перша сходинка – я хочу цим бути. Друга сходинка, що я з цим справлюсь, тому що я можу це робити.
І третє, я стану, я обов'язково стану. І цю, і цю, як кажуть, ціль ми опять-таки садимо у свою підсвідомість. Ми її посадили тихенько, щоб ніхто не шумів, в тишині. Ми доносимо до своєї підсвідомості е, оцю ціль, що ви хочете бути е, лікарем, ну чи там учителем, чи там конструктором, ну хто, хто ким хоче, це кожного ціль різна. І хто доб'ється великої цілі, хто маленької цілі, головне, що він получить успіх за те, що він все-таки добився цього. І коли ми тихенько то, то все посадили, і кожних, як кажуть, кожний раз, так десь двадцять п'ять чи тридцять, як ви знаєте, поки зерно сходить, треба поливати його. А поливати, як ви в підсвідомості поливаєте? Ви знову, якби тихенько, щоб ніхто не чув, ви проговорите ще раз свою ціль, що ви хочете стати, уже для чого ви це хочете зробити, що ви хочете це зробити, в першу чергу приносячи людям користь. Я буду їх лічити, вони не будуть хворіти. Я буду щасливий від своєї роботи, вони будуть щасливі від свого продовження їхнього життя. Чи наоборот, я їх буду вчити різних культур, різних знань давати, я буду вчителем хорошим. Чи я буду конструктором, я буду створювати конструкції, яким буде, будуть користуватися всі. Полив – це значить, ви поливаєте, як поливаєте добрими ділами. От ви е, знаходите, так як колись я це замітила по своєму внуку е, одному, коли він казав: бабушко, я коли виросту великим, я створю таке лікарство, каже, що ти ніколи не постарієшся. І бачите, у нього була ця мрія. Ну, правда, він теж з'їхав з цієї мрії, там були другі причини. І так як ми знаємо, із ста людей десять доходять до своїх цілей, тому що вони якби утримуються на цьому. А так як другі не мають кому підтримати їх у цих, у цьому поливанні чи в цьому поливі. Тому що саме більше йде збой, що мені зараз потрібні гроші. От мені треба жити за щось. А де їх взяти? Значить, ціль як відходить, ціль не повинна відійти, вона слідує за вами, і ви кожен день її поливаєте. І ви на тій роботі, де ви шукаєте упорно роботу другу, там чи учитесь, чи не поступили в цьому році, на другий рік поступите, ну, в упорному труді ви працюєте і складуєте ті е, гроші для того, щоб вчитися ці, ну, закінчити все-таки ту, ту е, науку. І кожен раз ви поливаєте. От для того я роблю, от що я роблю добро людям, щоб вони мені допомогли е, осуществити мою ціль.
Розумієте, це теж підлив. Це, як кажуть, міндобрива. От, полив міндобривами. Значить, ти зразу з тими, кому ти знову щось таке хороше робив. І от я згадала навіть, знаєте, такий приклад, коли, знаю, одна знаменита кондитерська, ну, дуже була така знаменита, і мали вони, ну, успіх, величезний успіх. І одна теж захотіла стати такою. Ну, а щоб стати, то треба і знати, і вміти, і могти. Вона нічого ні знала, ні вміла, ні могла. І тоді вона оформилась туди на роботу уборщицею. І коли вона е, працювала уборщицею, вона це все полюбила. Вона зразу це все полюбила, тому що вона побачила, що це вона хоче такого того ж самого, як там. І тоді її замітили там і предложили її вже тим, тим кондитером. І вона почала ті випічки. Вона такі випічки творила, що просто красота. І е, копила гроші. І з благословення того хазяїна вона відкрила свою фірму і стала дуже-дуже знаменитою. Вона навіть пере, як кажуть, перейшла через того, вище стала, де вона училася. Це ще раз означає, що ми повинні приложити максимум зусиль для того, щоб наша ціль збулася. Ну, якщо ми сьогодні захотіли одне, завтра ми вже передумали третє, потім четверте, то ніколи не вийде. От я якраз дивлюся вже на свою таку свою практику. Коли я прийшла в цю Мукачівську фабрику художніх виробів, я прийшла туди учеником швеї. Нижчої вже нічого немає. І, і, і так як я цілі не складала, що я хочу, чи що я просто хотіла працювати, бути корисною в цьому життю. І працювала так, що мене зразу замітили. За певний час мене вже поставили резервістом. А резервіст – це значить, йде на підміну всіх-всіх швейних операцій, які проходять і з'єднуються в одне ціле, що ми пошиваємо, чи то плаття, чи то мужські сорочки. Тоді я була якраз на мужських сорочках. І це во. І мене могли замістити хоч куди. І я була така щаслива, тому що там ще надцінка, надбавка була більша. Через певний час мене побачили, мене перевели в контрольора О Т К, щоб і так як я гарно шию, знаю, де дефект, де не дефект, щоб я виявляла ті дефекти, якщо хто неправильно там шиє. Ще через певний час мене переводять уже інженером по О Т К, тому що я вже встигла за той час вивч... закінчити Ірпенський індустріальний технікум. І це, і я перейшла якби вже в цей <clears throat> Інженером, тому що інженери, вони їздили на розбраковки і вміли договорюватися з фабрикою, що вони якби нейтралізують то, то ті браки, які там є, на возврат і на то все. Тож тоді було ще так, дії. Це був, як кажуть, Радянський ще Союз. І через певний час я, поїздивши по командіровках, всюди успішно, мені предложили начальником цеха. І це так було здорово, знаєте. І тоді я закінчила ще раз, пішла на, на ці, на курси по, ну, <laughs> ну, одним словом, по модель, модельному бізнесу. І це, і вивчилась, і стала модельєром, от, великим <laughs> модельєром, тому що всі ті, які я робила з людьми, ясне діло, що я сама нічого якби не робила, ми разом, наскільки дружно всі жили, що ми разом створювали ту чи другу модель. І, і коли я їздила заключати договори з цими фірмами, то все ми за границю робили, все робили по нашій цього, Україні. І коли я їздила заключати договори, ми заключали ці договори на такі суми, баснословні суми. І наш цех такий був, ну, прямо передовий у Мукачівській фабриці художніх виробів. Саме більше заробляли ми. І тому це було, а ціль в мене фактично, бачите, я любила шити, творити, і це мені якби дало це. Хоча я ніколи не ставила ціль, що я стану навіть начальником, мені навіть таке не снилося, знаєте, якби мені сказали, що я там стану. І потім теж, коли я вже перейшла, переїхала в Росію, я вже потяг, по, понесла як вже цю економіку, потягнула. І дуже хотіла, і ходила, і думала, лиш би мені знайти роботу, щоб сидіти в кабінеті. Я вже не хочу так їздити, як я їздила, я ж постійно тільки їздила, а, а хотіла би просто сидіти. Ну, їздити я все одно їздила, моя, видно, місія така була їздити по всіх світах, і я всюди їздила. Так що роботу я знайшла теж, я знайшла е, е, економіст по доходах в аеропорту, де мене, куди мене зразу взяли, а потім мене <laughs> назад до Горди перевели. <laughs> І назад почалися мої дороги. Так що дороги мене не минали. Ну, смисл лише в тому, чому я почала, що якщо людина, бачите, мріяла сидіти, мені якби не дали сидіти. Ну, я це як за ціль не клала, ну разом з тим я ніколи не стояла, я все сиділа. Ну, коли, якщо людина ставить ще за ціль, от уже в слідуючу роботу, коли я пішла вже, я вже поставила за ціль, ну, я вже ставила за ціль, щоб знайти роботу, в якій я якби допрацюю до кінця свого більш, щоб ніколи не міняти більше робоче місце. Хоча я їх практично не міняла. Третя робота була моя, як кажуть, фактично заключ, заключна, це і не так багато. Но все одно е, саме більший у мене був якби страх свого роду міняти професію. От я не хотіла міняти. Ну, якби не то, що не, не хотіла, можливо, я би і поміняла, але я це вже все знала, і мені було дуже би не хотілося міняти. А так як це во, можливо, це і так і називається як ціль. Свого роду маленька ціль, не велика ціль, а маленька. І тому люди, особливо молодь, навіть в зрілому віці, хто поставив собі відкрити свій бізнес, хто поставив собі можливість, як би сказати, навіть працювати в такій десь структурі, де ти будеш лідером в тій чи тій. Тому що великі бізнеси, вони мають багато напрямків, і на кожному напрямку є свій, як кажуть, начальник. І начальником стати любого великого відділу, то теж це ціль, тому що не всі можуть тягнути і всі не всі можуть стати великими бізнесменами. Но все одно десять процентів людей стають величезними мільйонерами, якщо вони посадять, як кажуть, посадять цю ціль в себе у підсвідомості і будуть поливати хорошими думками. Хорошими думками, це опять-таки в тишині, що я буду робити, яку користь я принесу людям. Тому що в першу чергу ми повинні думати про людей. Тому що ми з людьми одна, як кажуть, цілісність. От ми цілісні з людьми, без людей ми, як кажуть, як капля з океану, яка взяли одна капелька, вона вже не океан. А з людьми ми і є якраз Боже творіння. От Бог нас створив всіх, і ми повинні думати. І ті е, люди, які ще мають і завдатки того, що їхньому роду хтось був е, великим, як кажуть, і передав це, що людина має можливість розвиватися, і ці цілі вона винесить легко і стане великим. А є такі, що якби не мають за плечима таких, хто їм, хто їх може просунути далі, вони самі відкривають себе і майбутнє своїм дітям.
Так що в тишині приблизно, ви знаєте, посадили ціль, ви повинні знати, що вона буде тільки всходити через якийсь там час, а жнива будуть тільки осінню. І вам цей період, де би ви не працювали, як би, ну ви повинні все одно вчитись, учитись на ту спеціальність, просто вбивати в голову ті знання, тому що без знань, по-перше, ніколи нічого не вийде. Навіть як, як би ви не поливали, як би ви не хотіли бути, без знань ніде. Навіть дивлячись зараз, кажуть всі, що перехід у вищі виміри, і там не буде роботи, якби... Ну як не буде? Буде. Просто друга робота. От в вищих вимірах, хто навіть дивиться кіно, не кажучи вже то, що там бачив чи не бачив, а кіно навіть дивиться. А ви знаєте, що самі ми навіть колись дивилися на машину, як на чудо, дивилися на літак, як на чудо, а потім то, то все тут є. І там вже буде, так як в нас тут ілюзія, що ми самі робимо, в тій ілюзії ми самі робимо, що собі наробимо, то є наше, от, наше творіння наших рук. А там буде творіння уже думки. Ми не будемо вже руками робити. От там е, кожна людина буде сама собі створювати одяг. І якщо бачили, навіть є такі, е, е, де виступають, що по ходу міняють одяг, міняють, так собі і будинки будують, так і все, тому що е, цей дар ми унаслідували від Отця. Но разом з тим, якщо ми не розвиваємо тепер цей розум, то як ми потім зрозуміємо той великий розум, от скажіть? Ніколи, ніколи так не буде, що аби раз лиш раз само в голові все е, появилося. Тому що є такий, як тут біля розум, фактично він ззовні. Як я казала, все права і ліва справа хороші думки, ліва погані думки. І в той розум ми вкладаємо знання, кожен раз все більше і більше тих знань ми вкладаємо. І тут один прекрасний момент, ми вже все можемо шукати, то, що коли ми вже на роботі маємо досвід, то ми звідти витягнемо хоч що, думаємо, як то то зробити, якщо ми хоч що звідти витягнемо. Ну, якщо ми навчилися так, як в телефоні, якщо ви навчилися ним користувати маленьким, потім більшим ще важче, але ви научитесь. А божественний, як кажуть, колодязь знань, то як ви думаєте, там так ви раз-два прийшли, зачерпнули і пішли. Як, і то навіть з колодязя воду треба знати, чим зачерпнути, якщо там немає відра. І, і, і шнурочка чим витягнути ту ту водичку. Так що постійно, постійно нам прийдеться учитися.
А щоб учитися, значить, цей наш розум потрібно тренувати, тому що ніколи нічого само так не проявиться. Так, ми повинні навчитися, що хороше приміняти, що погане не приміняти. Як кажуть, відключати функції погані, постійно відключати погані функції, тому що той уже, як кажуть, з лівої сторони погані, погані думки, вони повинні відійти. Ну так, знаєте, як ви ходите, раз дивитеся, вже болото висло, вже немає, вже земля, а тут дивитесь через певний час, а там вже квіти цвітуть. От ми для того, щоб ми стали успішні, і для того, щоб в нас все-все в життю клеїлось, щоб ми знали, що наша ціль, вона збудеться, тому що я так хочу, так буде. І так є, як кажуть, тому що я ним став, я став знаменитим лікарем, я став знаменитим учителем, я став тим, ким я хотів. Ну ніколи, ніколи не збиватись з того, і ніколи, ніколи не пізно, навіть коли ви спам'яталися, чи в п'ятдесят, чи в шістдесят, навіть і в сімдесят років, то теж не пізно стати тим, ким ви хочете. Одним словом, треба потрібно тільки на це працювати. Працювати – це значить вкладуватися. Ви знаєте, що ви ніколи не станете багатим, якщо ви не будете працювати, не будете ті гроші, як кажуть, обмінювати гроші. Якщо ми надіємося, що нам хтось дасть там, чи, чи тато, чи дід, чи баба, то вони як прийшли, так і підуть, вони теж толку не принесуть великого, щоб ви кимось стали. Все у вашій голові. Що посіяли, то й пожнули. І це во. І я вам іще раз хочу сказати той великий-великий секрет. Весь секрет – це в кожної в серці людини. І якщо людина серцем знає, що вона сильна, що вона цього доб'ється, що це все е, реалізується. Тому що, от дивіться, багато є таких, які говорять, що ну, постійно собі говорити, я багата і багата, я, я гарна і гарна, я розумна і розумна, від того нічого не прибавиться. Абсолютно нічого. Ну, добре, я собі внушу, що я гарна. А людина по чому ціниться? По душі. От якщо в неї гарна, чиста душа, то значить вона просто прекрасна, але якщо та душа грязна і вправо, і вліво. А от душа якраз викидає ото все в підсознання, тому що якщо ми чистимо душу, ми чистимо підсознання, підсвідомість, а підсвідомість передає уже нашу свідомість, наше вище я, наше е, зв'язок з Богом, що я хочу цього, і що я буду цим, і я буду, і тоді вже Бог буде любими способами посилати ангелів, архангелів, кого лиш не хочете, щоб вам допомогли. Ви, ви відчуєте таку силу зверху, що вас просто винесе в той успіх. І ви дійсно получите той поцілунок Бога в чубчик. Оце і буде успіх, великий-великий успіх. Коли ми добиваємося навіть маленької цілі, ну, допустимо, хтось собі поставив за ціль купити квартиру, машину чи хату побудувати. Коли він е, побудував, це щастя неописуєме. Це таке щастя, що це його ціль, виконалася його ціль. А уявіть собі ціль, як кажуть, на мільйон, тому що все своє життя ви будете щасливі і довольні своєю роботою. Ви будете любити свою роботу. Ваша душа буде завжди співати від щастя, тому що вона приносить людям користь, що ви сієте е, людям, ну, якби сієте щастя і любов. Адже ви знаєте, що ті, які просто е, якби за користі, вони теж відійдуть нікуди. Їхня душа плаче, вона закрита, вона мучиться, томиться, та душа не може пробитись наверх. Як вона може освітити собі дорогу, щоб з'єднатися з Отцем Небесним, якщо вона вся в грязі? Вона ніколи з тої грязі не вийде. Для того, щоб душа відкрилася і з'єдналася з Отцем Небесним, вона повинна світити, сіяти. І тоді все сіяння пройде через нас і, і з'єднає через, через ці всі, через цю підсвідомість до свідомості і з'єднається з вищою силою, з небесами. Так що давайте будемо старатися жити своїми секретами і під поливати, поливати то зерно, яке ви посадили, ким ви хочете бути. Весь свій успіх, який ви запланували собі, він у вас обов'язково збудеться. Побачите. Так що я вам дуже дякую за те, що ви у мене є. Я вас всіх дуже люблю, радію вам. Так що, па-па, до скорої зустрічі.